Паняночки та панове, вітаю вас на каналі Куце Кіно. Сьогодні хочу вам розповісти про фільм із назвою «Блідо-блакитне око». Але перш ніж почати, прошу вас підтримати мій канал вподобайкою та підпискою, а в коментарях залиште свій відгук про дане кіно. Ну що ж, починаємо. Ім'я головного героя Огастус Лендор, вдівець, та в минулому легенда серед констеблів Нью-Йорка. Одного дня, умиваючи свої руки у річці, наш герой чує, як хтось прибув до його будинку. Це був капітан Хічкок, заступник керівника академії у Вест-Пойнт. Зустрівши капітана, Лендор дізнається, що суперінтендант просить про невідкладний візит до академії. Хоча Лендор вже давно не на службі, все ж таки погоджується на поїздку до академії. При розмові з суперінтендантом виявляється, що один із кадетів, а саме Лерой Фрай, повісився цієї ночі. Та його тіло було розрізане у лазареті, а серце вирізане та вкрадене. При огляді тіла з лікарем детектив дізнається, що вирізати серце міг хто завгодно, скальпелем чи будь-яким хорошим ножем. Серце вирізало так, щоб його можна було зберегти, сховавши у ємність із кригою. Опитуючи Хантона, який знайшов повішеного кадета, виявилось, Фрай висів так, що його ноги торкались землі. Повернувшись до тіла Фрая, разом із лікарем тіло було оглянуто ще раз. Та виявляється, на потилиці є ознаки удару. Кадета було вбито. Також у руці було знайдено клаптик паперу. Оглядаючи місце вбивства, до детектива підходить кадет та озвучує свої висновки стосовно Фрая. Зробити таке міг лише поет. Допитуючи кадета, який мав охороняти тіло, виявляється, його підмінив офіцер, якого він не знає, бо не бачив у темряві його обличчя, але побачив погон. Та кадет здивувався ще більше, бо погон зліва чогось був відсутній. Зайшовши ввечері до кабаку, детектив знайомиться із кадетом, з яким раніше вже спілкувався. Це Едгар По, який йому повідомив, щоб детектив придивився до кадета із прізвищем Лауброу, бо раніше він жив в одній кімнаті із Фраєм, доки вони не розсварилися. Тепер, допитуючи кадетів Лауброу та Стодарт, детектив дізнається, що Фрай зв'язався із поганцями зі слів Лауброу. Стодарт, який останнім бачив Фрая перед смертю, розповів, що коли зустрів Фрая, запитав, куди Фрай зібрався у таку пізню годину, на що отримав відповідь у справах. Та відповів на запитання детектива, що мотузки у Фрая із собою не було. Після допиту кадетів капітан Хічкок отримав листа, в якому вказано, що нещодавно було вбито корову та вівцю у Колд Спрінг. Туші були понівечені, а серця вирізані. Але детектив зауважив, що то може не той самий вбивця. Зустрівши Едгара, детектив запропонував працювати разом над цим ділом та попросив відновити зміст клаптика паперу, який був знайдений у руці Фрая. Не пройшло і дня, як Едгар прийшов до детектива та повідомив, що вдалося відновити зміст паперу. Але виявляється, що детектив вже давно знав зміст паперу і що там було запрошення на зустріч із кимось, саме біля того дерева, де знайшли вбитого Фрая. Вдвох вони прийшли до висновку, що це було запрошення від жінки. Едгар згадав, що він бачив жінку наступного ранку після загибелі Фрая, поки він ще не знав про смерть. Це було найпрекрасніше створіння, яке він тільки може уявити, але він не знає, що то була за жінка.
Прийшовши в кабінет до лікаря та роздивляючись все навколо, детектив помітив, що тут є та сама ємність із кригою, в яку можна сховати серце для зберігання. Ошукуючи покинуту будівлю, він знаходить сліди крові, свічок та окультизму. Детектив навідався до експерта із символів, ритуалів і окультизму за консультацією та показав малюнок, який був у будинку. Професор повідомив, що це був магічний ритуал, та показав книгу мисливця за відьмами, в якій було вказано, що серед відьомських шабашів розповсюджене вживання в їжу наступних компонентів: нечистих тварин, яких ніколи не їдять християни, сердець нехрещених дітей, а також сердець повішеників. Детектив попросив Едгара дуже обережно опитати кадетів та дізнатись, можливо, хтось цікавиться окультизмом. Едгар навмисно прикинувся хворим та отримав довідку від лікаря, щоб його звільнили від навчання. Це дуже не сподобалось лейтенанту Локу, але ця зухвалість та сміливість сподобалась командиру кадетів Артемусу, сину лікаря. І цим самим він втерся в довіру Артемусу і отримав запрошення на зустріч та повідомив про це детектива. Прийшовши на зустріч та послухавши плітки, він дізнається, що Фраю подобалася сестра Артемуса. Під час похорон Фрая мати передає щоденник свого сина детективу, але він запитує, звідки в неї його щоденник, бо його не знайшли в особистих речах. Мати повідомила, що щоденник був надісланий містером Белінджером після того, як він дізнався, що сталося із Фраєм. Вона вирішила передати його саме детективу, бо щоденник зашифрований. Едгар на вечері у лікаря та його сина нарешті побачив сестру Артемуса, яка подобалась Фраю. Він також був дуже вражений її красою та запросив сестру на зустріч на цвинтарі. Вона здивувалась, але погодилась. Зустрівшись на цвинтарі та прогулюючись, жінку охопив напад епілепсії. Після прогулянки, повертаючись до академії, на Едгара напав Белінджер. Але це побачив детектив та вчасно встиг допомогти Едгару. Наступного ранку виявляється, що Белінджер зник, та всі вирушають на його пошуки. Кадета знайшли повішеним. Оглядаючи тіло, лікар каже, що серце було вирізано недбало і можливо, що це зробила інша людина, а також кадета було кастровано. Тим часом між Хічкоком та детективом зав'язалась суперечка на підставі, що минув місяць, а вбивцю так і не знайшли. В цій суперечці виявилось, що Едгар та Фрай побились ще влітку. Зустрівшись із Едгаром, напряму запитав, чи той причетний до вбивства Белінджера або Фрая, та почув у відповідь, що якби він вішав усіх кадетів, які ображали його за час перебування в академії, то мертвих було б більше сотні. За вечерею дружина лікаря запитує у детектива, чи згоден він із тим, що її син надзвичайно красивий. Детектив тактично відповідає, що обоє її дітей, як і вона, прекрасні. При розмові з лікарем в кабінеті він помітив картину, яка його дуже зацікавила. Повертаючись назад до всіх гостей, детектив непомітно пішов шукати докази по всьому будинку та дуже швидко знаходить шинель без погону на лівій стороні.
Тільки починається розмова про Шинель та Артемуса, як в дім навідується капітан Хічкок та оголошує, що ще один кадет зник. Академія зібрала пошуковий загін, але детектив перевірив усі особисті речі кадета, і з шафи зникли всі цивільні речі, а тому він вважає, що кадет просто втік. Та згідно щоденника, Стоддарт та Белінджер були в дружбі з Фраєм, тому вирішив, що буде наступним, та втік. Хічкок запитує, чому він проти негайного арешту Артемуса, якщо у нього знайшли шинель, але детектив заперечує та каже, що Артемус надто розумний, викрутиться, шинель – це ще не доказ і йому потрібен ще час. Забігаючи до експерта по окультам, він запитує стосовно книги, про яку той розповідав при минулій зустрічі. Експерт назвав книгу «Слова диявола», автор Леклерк, який був священником, спаленим на кострі. І тут він показує йому картину того священника, якого детектив побачив на портреті у кабінеті лікаря. Навідавшись до лікаря і показуючи, що бачив та знає, що це за книга «Слова диявола», він запитав, чи спілкується із мертвими його дочка. Лікар розповів, що дочка зустріла свого прапрадіда Леклерка. Детектив зауважив, що спілкування із мертвими – це ненормально, а вбивство людей, які невинні – це звірство, та запитав, де його діти. В наступній сцені він вривається в покинутий будинок, де проходить ритуал, та перериває його, злякавши всіх. Зав'язалась бійка. Під час бійки на Лію падає шмат будинка, який горить, і в цей час детективу вдається відтягти Едгара та її матір. На Лію та Артемуса обрушується частина будинку. Після всього, що сталося, Едгар навідався до детектива та заявив, що він знає про його дочку і вона має безпосереднє відношення до цієї ситуації. Уривок записки, що знайшли у руці Фрая, написаний таким же почерком, як і записка, яку написав детектив Едгару. Також він дізнався від Петсі, що його дочка була зґвалтована трьома кадетами, повертаючись з балу академії. Та після того, що сталося, вона стрибнула зі скелі. Виявляється, що це детектив повісив Фрая та вбив Белінджера. Нехай Стоддарт і втік, але він проведе решту свого життя в страху. В кінці фільму наш герой повертається до того місця, де стрибнула його дочка, та відпускає її спочивати. Якщо ви додивились відео до цієї хвилини, залиште коментар у підтримку україномовного контенту та обов'язково напишіть, переказ якого фільму ви хочете бачити наступним.